Бібліотека Тернополя вперше долучилася до всеукраїнської акції книгообміну «Книжкова площа», де учасники можуть обміняти свої прочитані книги на нові повністю безкоштовно. Цьогоріч книгообмін відбуватиметься в 5 містах – Львові, Тернополі, Теребовлі, Житомирі та Дніпрі. Збір книг стартував 2 червня і триватиме до 11 серпня, а безпосередньо обмін буде відбуватися у центрі міста 17 серпня.
Зараз такий важкий час, треба відволіктися хоча б ненадовго, але поринути у світ книги, у світ читання. І коли людина поринає туди, вона читає, вона переноситься в інший вимір, в іншу країну. Чому важливо проводити? Тому що це є популяризація читання. Люди, які читають, вони знають ціну книг і знають, як важливо бути в курсі всіх новинок. Книги зараз дорогі, і дозволити собі купити всі новинки неможливо. А цей проект дає можливість людям принести книгу на обмін. Тут кожен приносить в бібліотеку книжку, можна приносити книги у всі тернопільські бібліотеки міські. Бібліотеки є в кожному районі, і кожен, який приніс книгу учасник, одержує такий квиточок перепустку. Одна книжка, один такий квиточок. Рік видання не має значення. Має значення вигляд та зміст. Російськомовні не приймаються ні в якому випадку. Навіть якщо це старе видання і воно україномовного письменника і так далі. Завжди кажемо, щоб приносити книги такі, які б ви хотіли одержати назад.